Добрий день, шановні колеги. Маю честь запропонувати вам для обговорення медичний кейс із власної медичної практики, який називається «Системні гормони та допоміжне лікування при тяжкому поліпозі». Прийшов на прийом пацієнт 33 років, проживає в місті Києві. Скарги на закладеність носа довготривала, нежить з прозорим, часто густим виділенням, задишка, відсутність нюху, відчуття задухи та хропіння, залежний від деконгестантів. Хворіє давно, з 2019 року, коли після перенесеної пневмонії вперше діагностована бронхіальна астма та хронічний риносинусит з назальним поліпозом. Того ж року вимушений оперуватися, поліпотомія носа та септопластика. Друге, знову вимушений оперуватися в 2021 році. Повторна поліпотомія носа і маємо патологогістологічне заключення. Поліпоз слизової у стромі, змішана інфільтрація. Алергологічний анамнез обтяжений. Сенсибілізація до епідерміса кота, собаки та рослин, цвілевий гриб альтернарія альтерната та пліснявий кладоспоріум. Працює комірником на складі. Восени, взимку часто респіраторні захворювання, після чого стан носа та задишка посилюються. Часто заражається респіраторними інфекціями від своєї маленької дитини та хворіє довго та з ускладненнями. В бесіді ще додав, що після прийому алкоголя відразу закладає ніс навіть на декілька днів. Регулярного лікування не отримує, при погіршенні стану 3-4 денні курси лікування дексаметазоном. Обстежений. В клінічному аналізі крові лейкоцитоз 14 тисяч, паличкоядерний нейтрофільоз 8%, швидкість осідання еритроцитів та С-реактивний білок в нормі. Загальний імуноглобулін І 208 міжнародних одиниць на мілілітр при нормі до 100 міжнародних одиниць. Є результати мазка із зіва, стафілокок золотистий 10 в шостому ступені, пневмокок 10 в восьмому ступені, а мазок із носа без патології. Голос гугнявий, носове дихання відсутнє праворуч та чутно, характерний звук флотації, а ліворуч помірно утруднена, аносмія. Перкусія проекції гайморових лобових пазух безболісна. В порожнині носа носова перетинка по середній лінії, носові раковини рихлі, слизова ціанотична, візуалізуються слизові поліпи праворуч на весь просвіт носового ходу обтуруючий, ліворуч дрібні в задніх відділах, виділення слизові. Інші лор-органи без особливостей. Виставлений такий діагноз. Хронічний рецидивуючий риносинусит з назальним поліпозом, асоційований з гіперімуноглобулін І емією, бронхіальна астма, синдром Самтера.
Запропоноване таке лікування. Метилпреднізолон 32 мг один раз на добу вранці після їди з поступовим зниженням дози всього 14 днів. На фоні базисної терапії. Сольові розчини Аквамаріс і флікс по два впорскування в кожну половину носа два рази на добу. За 14 днів системної стероїдної терапії стан пацієнта значно покращився, можна сказати, навіть повністю відновився, він був дуже задоволений. Носове дихання повністю відновилося, задуха не турбує, буквально на третій день лікування відновився нюх, не було приступів бронхіальної астми. Під час огляду порожнина носа повністю вільна від поліпів, слизова рожева, виділення слизові. Запропоновано залишити базисну терапію мінімум на 3 місяці. Але за 2 місяці після чергового простудного захворювання вимушений повторно звернутися з новими скаргами на густі гнійне виділення з носа, зниження нюху, закладеність носа, періодичними приступами задухи. При огляді знову з'явились дрібні поліпи в порожнині носа обабіч, слизова гіперемована, набрякла, виділення гнійні, густі рівнем. Діагностовано бактеріальне загострення хронічного риносинуситу. На фоні продовження базисної терапії я додала кларитроміцин по 500 мг двічі на добу 7 днів, з 8 дня в половинній дозі по 250 мг двічі на добу ще 14 днів, всього 21 день антибактеріальної терапії. Паралельно ермуцин 300 мг по одній капсулі 2 рази на добу 20 днів. Після лікування стан покращився, виділення з носу стали слизовими, об'єктивно дрібні слизові поліпи в носових ходах, що диханню зовсім не перешкоджають. В якості профілактики рекомендована вакцинація від грипу пацієнту та всім членам родини щорічно та пацієнту сублінгвальна вакцина Лантиген Б по схемі. У мене такі питання до медичної спільноти отоларингологів. Доцільність та тривалість призначення монтелукасту. Чи достатньо було 21-денного курсу антибактеріальної терапії, чи потрібно було продовжити? І як вибрати час для скерування на повторне оперативне втручання ФЕС? І чи доцільно вже зараз пропонувати пацієнту моноклональні антитіла?
Дуже дякую, Марина Олексіївна, за такий складний кейс. Те, що він цікавий, це так, але він ще й дуже складний в плані ведення пацієнта. Хочу спитати, чи у вас була встановлена непереносимість нестероїдних протизапальних, тому що я не почула чітко, чи є дійсно факт непереносимості аспірину чи нестероїдних протизапальних препаратів.
Явно про це він не вказує і явно не встановлено, але Ну, це входить все одно в цю тріаду.
Угу. Угу.
Ми можемо сьогодні не знати, а завтра, післязавтра про це узнати.
Так, обов'язково нам слід пацієнта інформувати про те, щоб він відслідковував про свою реакцію, бо дійсно вона зазвичай формується поступово і проявляється, ну, для того, щоб встановити цей причинно-наслідковий зв'язок в скороченні часу, далеко не одразу. Плюс пацієнт відносно молодий, цілком можливо, що в нього нема таких частих причин приймати нестероїдні протизапальні препарати. Але тут ми знаходимося в ситуації наявності у пацієнта поєднання бронхіальної астми і поліпозного риносинуситу. Це одразу вказує нам на високу ймовірність наявності типу 2 хронічного дифузного риносинуситу. Але тип 2 не обмежується лише синдромом Самтера. Ми маємо, особливо враховуючи молодий вік пацієнта, згадати про можливу участь алергічного грибкового риносинуситу, особливо враховуючи його обтяжений алергологічний анамнез і встановлену алергію саме на гриби. Що важливо? Важливо, що якраз ця форма – це та форма, при якій найчастіше ми використовуємо системну гормональну терапію, тому що такі пацієнти з алергічним грибковим риносинуситом дуже резистентні до лікування, і таким пацієнтам якраз показана системна гормональна терапія, особливо в до- і післяопераційному періоді, про що слід не забувати нашим колегам, хто проводить операції. Хоча, по великому рахунку, для будь-якого хронічного риносинуситу, резистентного до лікування, на певному етапі системна терапія гормоном буде доцільна. Ну, перш за все, я хотіла би, щоб ми сформували діагноз саме як первинний дифузний хронічний риносинусит типу 2, бо для цього в нас є поєднання астми і риносинуситу, підвищений рівень загального імуноглобуліну І, ну і відносно молодий, ну і наявність безпосередньо самих поліпів. Це також для нас такий показник в пользу типу 2 хронічного риносинуситу. Цікаве запитання перше про призначення монтелукасту. Дійсно, як варіант лікування пацієнта з аспіриновою тріадою ми можемо розглядати монтелукаст. У пацієнта є бронхіальна астма, а відповідно в нас є покази до застосування монтелукасту, якщо лікар переживає, що безпосередньо в показах нема не вписаний хронічний риносинусит. Тут ми однозначно можемо пробувати. Для того, щоб оцінити його ефективність, пробуємо зазвичай на місяць. Але важливо оці пробні терапії, от, наприклад, антибактеріальна терапія і монтелукаст, розділяти в часі для того, щоб ми могли оцінити, від чого саме пацієнту легше.
Щодо курсу антибактеріальної терапії, Юрій Володимирович, як ви вважаєте, доцільний курс протягом 21 дня, чи все ж таки здавалося б довше?
Ну, на мою думку, що пацієнт вам потрапив той відповідальний, який погодився вже, і можна подякувати за те, що він погодився на 21 день приймати. Адже тут складність перебігу і складний такий пацієнт потребує це як мінімум тих призначень 21 день, але дані літератури говорять про те, що пацієнти, особливо згідно міжнародних таких протоколів, вони приймають досить тривало, навіть до 3 місяців показана їм антибактеріальна терапія саме групою макролідів, і вибір у вас антибіотика кларитроміцина цілком виправданий, і саме та мінімальна доза, на яку ви зменшили її після потенційного таки семиденного масивного періоду, вона є виправданою і доведено рядом таких публікацій, що це є також варіант ефективного лікування хронічного поліпозного риносинуситу. Тим більше діагноз вже у вас цілком правильно встановлений, і це потрібно було поспостерігати його клінічну відповідь саме на таку тривалу антибактеріальну терапію. І абсолютно також погоджуюсь з Іванною Василівною, що всі є показання до призначення монтелукасту, і це, безперечно, наступний якби етап терапії, оскільки комбінація бронхіальної астми і поліпозні зміни, які були в пацієнта, вони і слугують саме показанням до призначення вже цієї терапії, і також тривало не менше там від місяця до 3, щоб оцінити той клінічний ефект, який ми, власне, і очікуємо.
Дякую дуже, Юрій Володимирович. І Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, щодо доцільності проведення оперативного втручання зараз?
А ви сказали, що у нього був обтуруючий поліп, да?
Так.
А потім він максимально зменшився. Я так розумію, що зараз його не турбує, в принципі, закладеність носа.
На фоні системної кортикостероїдної терапії. Ну, зараз вони дрібні, зараз не турбують. Так.
І він був вже оперований двічі, да?
Двічі. Двічі.
Ну, <clears throat> я не побачив комп'ютерну томографію тут, і я би ось зараз ми зняли загострення, можна зробити комп'ютерну томографію, щоб оцінити стан приносових пазух.
Угу.
Але за такими пацієнтами ми можемо спостерігати, якщо вони дуже гарно відповідають на терапію, то і в них нема скарг, то можна не спішити оперувати.
Максимально відстрочити.
Да. Тому що ми оперуємо, коли вже заважає диханню, коли вже є такі скарги з нюхом, коли пацієнти вже приходять і вони кажуть, що я вже готовий оперуватися.
Готовий.
Да. І хочу сказати стосовно метилпреднизолону, ми дуже активно використовуємо його в передопераційному періоді, саме в передопераційному. І інколи пацієнти <clears throat> навіть кажуть, що в мене все пройшло. Ми вже на що ми оперуємося, але ми там оцінюємо ситуацію, якщо поліпи зберігаються, то ми розуміємо, що це там буде рецидив скарг дуже швидко.
Є таке.
Якщо вони скорочуються, то треба подумати, чи потрібно його оперувати взагалі.
Так, я також погоджуюсь з тим, що вже наявні оперативні втручання говорять однозначно про рецидивуючий перебіг, і це типово для хронічного риносинуситу типу 2, тому в даному випадку само по собі хірургічне лікування однозначно є неефективним.
Дякую.
Тому ми маємо його відкладати стільки, скільки ми маємо можливість забезпечити пацієнту приємлему якість життя. Ну і щодо останнього вашого питання щодо моноклональних антитіл, використання таких препаратів такому пацієнту дійсно показано, бо в нашому протоколі ці показання виведені. Це наявність поліпозного риносинуситу типу 2, це наявність супутньої бронхіальної астми, неефективність лікування і, найголовніше, проведеної хірургічного лікування, яке не дало ефекту, тривалого ефекту. Ми бачимо, що там рецидив практично за рік. Відповідно, у даного пацієнта однозначно є покази, і це говорить про те, що ми йому маємо інформувати про наявний метод лікування. Інше питання, що в наших умовах, так як в зв'язку з військовими діями клінічні випробування зараз практично не проводяться, це має бути тоді фінансово для пацієнта. Це, на жаль, єдиним, напевно, недоліком цих препаратів є їх вартість. Але в будь-якому випадку, от ви питали щодо їх застосування. Дані препарати випускаються в селф-інжекторах, тобто розраховано за інструкцією, що пацієнт вводить їх самостійно. Цілком можливо, враховуючи те, що це нові препарати, варто вперше ввести цей препарат під наглядом лікаря. Але насправді немає в досвіді лікування ніколи жодних гострих реакцій. Тобто ми не очікуємо на введення таких препаратів реакції більше, ніж на будь-які. Ну, але для заспокоєння себе, то, звичайно, що варто. Єдине, що треба обирати препарати, напевно, якщо ми вже потім пацієнти дійсно виходять, якщо знають ефект, вони виходять на закордонні поставки. Але спочатку бажано все ж таки обирати препарати, які зареєстровані в Україні.
А як щодо вартості, Іванна Василівна?
Вартість, кажу, це трошки недолік, але сподіваємося, що з часом, в будь-якому випадку добре, що пацієнти мають хоч таку перспективу, а з часом ми прекрасно розуміємо, що генеричні препарати знижують вартість лікування. Це ж ніколи не про лікування цьогорічне. 33 роки, все життя попереду. Я вам дуже дякую за такий цікавий кейс.
Так.
Дякую.
Дякую вам.